Багато людей шукають секрети схуднення. Друзі, секрети схуднення — це, як на мене, це не тільки про дієти, це не тільки ваш візит до дієтолога, нутриціолога, це не тільки про те, що ви їсте. Це набагато, набагато ширше. От уявіть собі, що ви робили вже дієти, і ваша вага десь знизилась, потім зупинилась, а інколи навіть знов пішла нагору. Ось, і чому це все стається? І вже, напевно, ви не один раз спробували і зневірилися в тих чи інших стратегіях. Їж стільки калорій, роби то, роби це. Друзі, в першу чергу, я як wellness beauty coach і людина, яка вже певний час працює над інформацією, да, яка покращує якість здоров'я, життя, вам можу сказати, що дуже важливий момент – це ваш внутрішній стан, ваша психологія і, звичайно, фізичні напруги, які ви можете дати для вашого тіла. Оцей стан внутрішній, я би на ньому зосередився найбільше. Ось, тому що ваше тіло, воно, наприклад, ви прийняли рішення щось змінити, і воно все працює на старих вібраціях, ось, а ви тут запускаєте такий стрес, ось, і тіло не розуміє, і він для захисту, звичайно, починає от вас не чути. Окей? Тому треба працювати більше над прийняттям себе, над прийняттям світом, перестати боротися, так? В першу чергу треба знайти оцей внутрішній баланс, оцю гармонію, простити, можливо, причини, які вас могли завести в ту крапку, де ви знаходитесь. І, звичайно, треба мати оцю ясність нової ідентичності, нової версії себе, яку ви людину хочете побудувати, тому що це як перенародитися, розумієте? Ось, тому що нове фізичне тіло, яке на 5-10 кілограм менше, на 20, це, звичайно, про новий світогляд, нове відношення до себе, новий рівень любові до себе. Ось. Тому, якщо ви хочете узнати стратегії і системи, які насправді дають результат, пишіть мені в приват, я вам поділюся тими знаннями, якими я для себе використовую і для людей, які в моєму оточенні.